Я все життя в медичній сфері. Як спасаю серця людей.
Вона і ще кілька працівників, вони всі проживали в корпусі, який не опалювався, не було освітлення, не дивлячись ні на що, і почали прибирати.
Так виглядає звичайний робочий день постової медсестри Ірпінської філії Інституту серця Валентини Садун. Їздить до медзакладу із Малину Житомирської області. На своїй зміні вона доглядає за хворими, проводить необхідні маніпуляції, стежить за лікуванням та заповнює медичні картки.
Писанини дуже багато. Писанини дуже багато, і це і перевіряти, і давати, і щоб буває таке, що ще як кажуть, ми, ми шуткою так говоримо, клювік треба положити. У рот положи, тому що люди бувають після наркозу неадекватні, не пам'ятають. То ми ходимо три рази в день, чотири, скільки треба, стільки ми ходимо і стільки в клювік ложимо.
У медичній професії пані Валентина вже сорок сім років. За цей час вона працювала у Житомирській області, Кичеєво та Тетерівській лікарні, а більше десяти років свого життя присвятила роботі в Ірпені.
Як спасаю серця людей. Ну, і люди, які приїжджають, вони навіть раді для того, щоб приїхати і це зустрітися. Ну, і, а ми раді тому всьому, всі працівники раді, і лікарі, і е, медсестри, і санітарки, що вони приїжджають, що вони живі, що вони продовжують, як кажуть, жити.
Життя Валентини Садун кардинально змінилося у дві тисячі чотирнадцятому році з початком російсько-української війни. Тоді її чоловік став на захист країни.
А потім він прийшов у березні місяці, п'ятнадцятого березня прийшов п'ятнадцятого року уже додому. Він був ранений, був контужений. І по госпіталях, і він так загинув.
Повномасштабне вторгнення застало жінку вдома у Житомирській області. Вона ховалася від вибухів з іншими сусідами у підвалі, а згодом евакуювалася до міста Сарни Рівненської області. На новому місці Валентина Миколаївна не змогла сидіти без діла та влаштувалася на роботу при церкві. Там готували обіди для ста п'ятдесяти переселенців з різних областей України.
Я там на кухні, мене спитали, чи, ну, чи буду я щось, картоплю чистити. Чистила картоплю. Зранку до вечора робила все, і ці люди мене дуже гарно прийняли, я їм дуже вдячна.
У травні дві тисячі двадцять другого року медсестра знову повернулася до Ірпеня. Пані Валентина разом з іншими колегами долучилася до відновлення медичного закладу, що був пошкоджений російськими військовими на початку повномасштабного вторгнення.
Вона і ще кілька працівників, там Тетяна Анатоліївна, Тетяна Миколаївна, і ще там дівчата наші, і вони всі проживали в корпусі, який не опалювався, не було освітлення. Одна була єдина кімната на корпус, де було не вибите вікно, і там були двері. І от вони самі, ви уявляєте, в Ірпені практично людей не було, було, як кажуть, навіть страшно, навіть було страшно. Була тільки вода, все, що було. І от вони приїхали, не дивлячись ні на що, і почали прибирати.
Понад десять років Валентина Садун займається волонтерством. Вона разом з іншими небайдужими людьми збирає кошти, складає посилки та готує випічку для захисників. Найбільше має замовлень на вареники, їх ліпить більше тисячі за один раз. За власні кошти купує продукти на ринку або бере зі свого власного городу.
На сьому годину ранку треба було наліпити вже два відра. О, вони були наліплені, ну, відра які по шість літрів, ці відра пластмасові. Купляю відра сама. Буває таке, що дівчата мені допомагають з відрами. Буває по-всякому. Ну, і це є. То я вже, як кажуть, ці відра наліпила, на ранок і поїхала. На маршрутку сіла, поїхала до того воєнкомата.
Валентина Миколаївна говорить, втомлюється, але продовжує працювати заради перемоги. Вона планує і надалі лікувати хворих пацієнтів та відправляти допомогу на фронт нашим захисникам. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».